Бедротінг. Можливо, цей термін вже траплявся десь у соцмережах. Він, знаєте, набирає просто шаленої популярності. Але що за ним насправді стоїть? Нумо розбиратися в цій новій штуці.
Отже, головне питання. Бедротінг – це що? Просто черговий тікток-тренд, який скоро мине? Чи, може, за цим криється щось значно глибше? Можливо, це вже якась вимушена реакція на наш божевільний ритм життя?
Добре, перш за все давайте розберемося з основами. Що ж це, власне, таке цей бедротінг?
Буквально це перекладається як «гниття в ліжку». Так-так, звучить, погодьтесь, не дуже привабливо, але за цією дивною назвою насправді криється цілком свідомий вибір провести час у ліжку, щоб повністю, от знаєте, відключитися від зовнішнього світу і просто перезавантажитись.
І чим зазвичай займаються під час такого бедротінгу? Та, власне, будь-чим, що не вимагає якихось надзусиль. Перегляд серіалів, скролінг соцмереж, може, читання. Головна мета тут – максимальне розслаблення без жодного тиску.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Де ж та межа між здоровим потрібним відпочинком і, скажімо так, тривожним сигналом?
Дивіться, з одного боку, це може бути цілком здоровий спосіб відновитися після вигорання, свідомо взяти паузу. Але з іншого, це може сигналізувати про глибші проблеми, наприклад, депресію, хронічну втому або просто бажання втекти від реальності. Все, як то кажуть, залежить від контексту. І знаєте, іноді це бажання сховатися від усього світу має абсолютно природний характер. От уявіть, осінь, за вікном дощ, інстинктивно ж хочеться загорнутися в теплу ковдру, взяти чашку чаю і просто сповільнитись. Це такий, знаєте, період для внутрішньої тиші та рефлексії. А тепер давайте копнемо ще глибше. Що, якщо це явище не просто про втому, а про щось набагато-набагато фундаментальніше?
І ось це ключовий момент. Треба одразу відкинути цю поширену думку, що це просто прояви лінощів. Насправді, причини можуть бути значно, значно глибшими.
І ось ця цитата, як на мене, геніально ілюструє суть. Це не прояв слабкості, а не свідома захисна реакція. Наша нервова система ніби каже: «Все, досить, я беру паузу», коли відчуває, що вже просто не витягує.
Але чому організм взагалі вдається до таких, ну, радикальних заходів? Що змушує його буквально натиснути на стоп-кран і вимкнутись?
Дуже часто причина криється у внутрішньому тиску. У цьому нескінченному діалозі в голові, сповненому вимог,
Я маю бути сильним, я маю бути ефективним, я маю все робити ідеально. Ці думки створюють невидиме, але просто величезне напруження.
І ось що відбувається. Коли психіка вже перевантажена оцими «я маю», тіло бере ініціативу на себе. Воно, по суті, примусово вмикає режим збереження енергії, тому що розум сам відмовляється дати дозвіл на відпочинок.
То що ж робити в такій ситуації? Як правильно реагувати, коли тіло вже просто кричить і вимагає зупинки? Замість того, щоб картати себе за бездіяльність, змушувати встати і щось робити, можливо, варто спробувати змінити підхід, запитати себе, що призвело до такого стану, що саме мене так виснажило. І це, знаєте, одразу перемикає фокус із самокритики на самоаналіз.
Ось чому ліжко і стає таким собі прихистком. Це, можливо, єдиний простір, де зникають усі ці «треба» і «мушу». Місце, де нарешті можна просто бути, а не постійно щось робити.
І в цьому, мабуть, і є головний висновок. Це не час для якихось подвигів чи радикальних дій, це час дати собі дозвіл. Дозвіл сповільнитись, побути наодинці з собою і знову почути власні справжні потреби. І наостанок таке питання для роздумів. Коли востаннє був дозвіл просто поставити все на паузу, от по-справжньому, без жодних вимог і, головне, без почуття провини?